Всім привіт! З вами програма «Будівництво розпочате» і я, Олексій Сідловський. Сьогодні хотів би записати цей ролик для переглядів і розказати про, як ви вже бачите на відео, є труба поліетиленова для води. Вона тридцять другого діаметра. Загальна довжина її, е, я розрахував п'ятдесят метрів. І в чому суть такої задумки? Суть в тому, коли літом сонце напікає і коли затяжне сонце досить довго, жаркі місяці, то стіни вони вже також набирають температуру, тримають тепло, за ніч вони не можуть охолодитися. І в хаті вже жарко в будинку. І що по цьому поводу я придумав? Я вже перед тим записував сюжет про природний кондиціонер. Хто не бачив, зверніть свою увагу, пошукайте. Цікавий матеріал, якого я в інтернеті не зміг знайти чогось подібного. І це ще одна складова, щоб охолодити будинок. Суть в тому, що цих п'ятдесят метрів я ось тут видно роблю гідроізоляцію, прокладаю, я також знімав про це відео, прокладаю, там ось видно біла мікропора, така як під ламінат стелять сантиметрова. І далі два слоя е, чорної цієї клійонки, е, грубої. Це для того, щоб е, дешевше вийшла е, гідроізоляція. Тому що це не жилий підвал, це погріб для насін-, насінневий склад, овочевий склад і так далі. І тому е, разом з гідроізоляцією, ось тут видно, буде це ще прокопуватись, тому що зараз третій день весни. Так сталося, що стройка ця недобудована, підвал, ці стіни не захищені, зимували.
І цілу зиму було все стояло, ця глина, але коли почало розморожуватися все, то, естественно, почало і обсипатися. Для цього я зараз, коли вже трошки підсохло, закінчилися дощі, буду прокопувати. <clears throat> Прийдеться прокопувати, трошки попрацювати лопатою і робити гідроізоляцію. І заодно, щоб ця труба для охолодження води була якомога глибше, вона буде на самому дні, тобто е, на рівні пліти, бетонної пліти, яка залита під всім підвалом. Для чого це необхідно? Е, <clears throat> Ця труба, вона буде вокруг, тут видно, я її проклав, буду закопувати вокруг підвалу. Загалом довжина, як я казав, п'ятдесят метрів. І зараз покажу, тут буде видніше. В цій частині північній в мене буде там далі гараж, а тут буде котельня. І ось ми бачимо вже один із виходів, він закопаний і зроблена частина, стіна зроблена гідроізоляція. Це у нас буде, умовно кажучи, подача. Другий кінець у нас буде обратка. І <coughs> літом, коли необхідно охолодити будинок, а я звернув свою увагу, в цьому будинку будуть, е, буде теп, теплі стіни і тепла підлога, то е, тут необхідно буде підключити е, цю трубу, подачу і обратку до колектора гарячої води. І літом не через котел воно буде циркулювати, насос буде е, создавати циркуляцію, а через цю трубу, яка буде охолоджувати весь будинок. Детальніша інформація, я буду знімати ще відеоролики, шукайте і будете знати більше. Дякую, підписуйтеся, ставте лайки, до побачення.